Всіх вітаю. На дворі середина грудня дві тисячі двадцять четвертого року і традиційно в такий час ми говоримо про певні підсумки року, про те, як і чому еволюціонували бойові дії у відповідних вимірах ведення війни, про міжнародну допомогу, про ті тенденції стратегічні, які показав рік. І сьогодні будемо говорити про підсумки третього року Великої російсько-української війни, про кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. І почати треба з того, що в кінці дві тисячі двадцять третього року було очевидно, що кампанія дві тисячі двадцять четвертого року для України буде саме оборонною кампанією, яка була пов'язана з тим, що були затримки з допомогою, були проблеми з мобілізацією. Навпаки, ворог перехопив ініціативу, як наслідок завданнями на дві тисячі двадцять четвертий рік, в першу чергу на суходолі, у зв'язку із характером бойових дій, це було саме проведення активної оборони з метою зупинення просування росіян, нанесення їм відповідного рівня ураження і змусити їх відмовитись від своїх агресивних намірів. Як бачимо, в дві тисячі двадцять четвертому році Україна частково виконала ці завдання, і це, в принципі, пов'язано з тим, що в двадцять четвертий рік ми війшли з двома ключовими проблемами, одною з яких це було те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки не зміг вчасно прийняти пакет допомоги на шістдесят один мільярд доларів, ну і, звичайно, проблематика залучення додаткового ресурсу, додаткових людей до Сил оборони України в зв'язку з тим, що ми маємо війну на виснаження. І як наслідок, фактично, ворог не просто утримував ініціативу, ворог і реалізував ініціативу на відразу декількох напрямках. Тобто лише в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Конгрес схвалив відповідну допомогу, як наслідок Україна не змогла повною мірою реалізувати те, що на сьогоднішній момент в зв'язку із розвитком засобів спостереження і вогневого ураження оборона домінує над наступом, але ми не змогли повністю реалізувати це. Як наслідок, російське угруповання, незважаючи на втрати, зростало. У вересні дві тисячі двадцять третього року угруповання складало чотириста двадцять тисяч, в травні дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот десять тисяч. На сьогоднішній момент, по оцінкам ГУРМО, відповідне угруповання складає п'ятсот вісімдесят тисяч. І як наслідок противнику вдалося використати відповідне вікно можливостей для проведення наступальних дій. Це в першу чергу Авдіївський напрямок. Як відомо, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України були змушені відійти від Авдіївки. Наступальні дії навколо якої остання фаза почалася в жовтні дві тисячі двадцять третього року, і за оцінками Центрального розвідувального управління і самого Джозефа Байдена, публічні заяви, це сталося в тому числі через брак допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Як відомо, із січня дві тисячі двадцять четвертого по кінець квітня дві тисячі двадцять четвертого Україна отримала аж один пакет допомоги з боку Сполучених Штатів Америки на сто мільйонів доларів. Як наслідок, Росія скористалася цим моментом і діями на флангах змусила українські сили оборони дванадцятого лютого відійти. І силам оборони не вдалося повною мірою стабілізувати ситуацію на відповідному напрямку. Ворог використовував певні наші прорахунки, наші проблеми. Мова йде про координацію дій на лінії фронту, про використання моменту ротації. Як наслідок, в кінці квітня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся прорив противника до населеного пункту Очеретине, який далі противник розвивав протягом літа дві тисячі двадцять четвертого року. І як наслідок на кінець дві тисячі двадцять четвертого року ми підходимо до того, що бої йдуть на ближніх підступах до Покровська. Власне, ворог намагається своїми діями перерізати комунікації, які ведуть до Покровська. Також маємо просідання лінії фронту в Кураховому, маємо втрату Вугледару. Тобто саме на півдні Донецької області протягом кампанії дві тисячі двадцять четвертого року ворог мав найбільші е, успіхи, і це пояснюється як затримкою допомоги е, з боку наших партнерів, так і наростанням певних структурних проблем в силах оборони України, які є наслідком е, фактично того, що Сили оборони України змушені діяти були постійно в умовах дефіциту важкого озброєння, вогневої могутності, компенсувати це живою силою. Але вічно це, звичайно, тривати не може. Як наслідок починається криза і якості піхоти, і кількості піхоти, і ворог, звичайно, це використовує. Тобто це розвиток подій там, де ворог мав е, найбільші успіхи територіально. Також, звичайно, ворог е, відкрив вперше з осені дві тисячі двадцять другого року новий напрямок наступальних дій, це є північ Харківщини, це сталося десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І, звичайно, з одного боку, силам оборони України вдалося локалізувати просування противника на цьому напрямку, на північний схід від Харкова, власне, в районі Вовчанська. Але фактично це можна вважати частиною спроб Росії розбалансувати нашу лінію фронту, змушувати розпорошувати свої сили і як наслідок створити можливості для наступальних дій на інших напрямках, що, власне, сталося на тепер вже Покровському напрямку, меншою мірою на Торецькому, відповідно, напрямку. Також в районі річки Оскіл, південніше Куп'янська. Тобто противник фактично використав те, що оскільки Харків – це великий урбанізований центр, і зрозуміло, що це пріоритет, і як наслідок відволік наші сили, розпорошив наші резерви, змусив розтягуватися їх і як наслідок створив собі можливості для просування в Донецькій області і також частково на інших напрямках. З іншого боку, ми маємо, звичайно, дії Сил оборони України в Курській області, які стартували на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо дій України в Курській області є дебати, є різні оцінки. Але що можна говорити достеменно, що ця операція в першу чергу планувалася як підтримка військова плану перемоги, який готувався влітку, в другу половину літа, на початку осені, відповідно, і як наслідок робилася така ставка, що своїми активними діями в Курській області, локальними, ми зможемо отримати певні аргументи для залучення додаткових ресурсів. І саме з такої точки зору, як на мене, варто розглядати саме Курську операцію, яка сама по собі, звичайно, не могла змінити чисто військовий хід бойових дій через брак е, сил, через неможливість швидко вийти, наприклад, на північ, е, вірніше, північніше, так зване північне угруповання Росії, яке діє на Харківщині, і також, звичайно, нерозвиненість нашої логістики, інфраструктури, щоб діяти швидко на внутрішніх лініях комунікацій, так званих, для того, щоб перегравати противника, можливо, навіть з меншими силами, як це бувало в воєнній історії. Але дії на Курщині саме були пов'язані не скільки навіть з зміною чисто воєнного ситуації на нашу користь, як певні аргументи, підготовка певних аргументів для так званого плану перемоги. Відповідно, і можна дискутувати, наскільки це вдалося, але з іншого боку, та критика, яка існує з точки зору, що відповідні сили варто було спрямувати саме на оборону Донецької області, можна провести мисленнєвий експеримент певний щодо того, що уявимо, що нам дійсно вдалося стабілізувати ситуацію, але це не покращило радикально наші позиції, тому що все одно Росія контролює дев'ятнадцять відсотків наших територій, і як максимум в умовах стабілізації лінії фронту можна говорити саме про е, певну е, заморозку конфлікту, не більше того. Тобто стратегічно це наші позиції е, не покращило, якби ми всі сили спрямували на стабілізацію лінії фронту в Донецькій області, тому та критика, яка пов'язана з Курською операцією, вона, скажімо, теж її можна критикувати, можна висувати контраргументи, але так чи інакше відповідні рішення прийняті. На сьогоднішній момент Сили оборони України продовжують е, фактично е, виконувати оборонні дії в Курській області.
І це є теж такий напрямок, якщо, якщо ми говоримо про е, саме дії на суші. Загалом, якщо говорити про е, певні стратегічні моменти, то ми бачимо, що Росія має певну таку цілісну е, теорію е, перемоги, е, яку вона намагається реалізувати. Вона е, базується на поєднанні воєнних і невоєнних методів. Тобто Росія використовує свої певні локальні е, просування е, в Донецькій області, в першу чергу для розмиву двох важливих консенсусів всередині країни про те, що Україна повинна проводити оборонні дії, і назовні країни про те, що е, потрібно підтримувати стратегічну оборонну операцію України. Фактично. І як наслідок Росія намагається поєднувати воєнні і невоєнні методи, і в цьому є, як на мене, ключова небезпека е, тих просувань, які е, на сьогоднішній момент е, по міркам, наприклад, Другої світової війни, вони все одно носять локальний характер, вони не дають Росії самі по собі змінити війну на їхню користь, незважаючи на просування і досягнути певного стратегічного перелому. Хоча треба бути чесними, треба, звичайно, дивитися і відносно того, якою була ситуація у дві тисячі двадцять третьому році, коли лінія фронту не рухалася, в тому числі на користь противника, не лише на нашу користь, на жаль, але й на користь противника. І, звичайно, просування противника, вони не повинні якби і недооцінюватись, тобто і переоцінки не повинно бути, але й не повинно бути недооцінки. І, звичайно, те, що війна повернулася до певної маневрової фази, те, що Україна була змушена повертатися до воєнної стратегії, яку ми реалізовували на початку Великої російсько-української війни, коли здійснюється розмін територій на е, час, на втрати максимізовані е, для противника, це є такий дзвіночок для України, який відображає певні структурні негативні проблеми, які е, знаходяться на стику е, кризи піхоти, проблематики управління, проблематики підготовки і, звичайно, е, забезпечення, забезпечення в тому числі е, і важким озброєнням, як наслідок проблематики е, мобілізації, залучення додатково живої сили, що дає можливість ворогу просуватися, в тому числі, тому що коли на передньому краї є менше піхоти, ніж по нормативам, як наслідок, як наслідок обходити ці острівці спротиву сил оборони для противника стає легше. Хоча, звичайно, не лише е, певна відносна перевага в кількості піхоти є джерелом російських локальних просувань. Також, звичайно, варто відзначити повернення оперативно-тактичної авіації на передній край за рахунок саме коректованих авіаційних боєприпасів і зростання використання коректованих авіаційних боєприпасів до рівня сто десять, сто тридцять, навіть сто п'ятдесят одиниць за день.
щодо яких і на сьогодні повні, повною мірою Сили оборони України не можуть знайти відповіді, тому що е, системи П П О не можуть повністю е, покрити всі наші проблеми і потреби, плюс є вразливими для е, російських розвідувально-ударних комплексів. Ми це бачили в березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли уражалися елементи З Р К «Петріот». Відповідно, тобто не лише певні структурні проблеми з нашого боку дозволили Росії повернутися до локальних просувань і призвели до просідання лінії фронту саме на півдні Донецької області, але і пристосування з боку противника. Відповідно, це і коректовані авіаційні боєприпаси, це і поява розвідувально-ударних комплексів, це і насичення лінії фронту безпілотниками в тактичній, оперативно-тактичній глибині, що дозволило противнику наносити ураження по важливим елементам бойової побудови нашої і системам П П О, такі як «Петріот», і по системам «Хаймарс», і по гелікоптерам. Як наслідок, ту ситуацію, яку ми маємо зараз, це наслідок фактично кризи того підходу, який напрацювався нами і нашими партнерами навесні дві тисячі двадцять другого року, який зводився до того, що Україна комбінує фактично західне озброєння і комбінує з власним особовим складом для проведення або там оборонних дій, або контрнаступальних дій, наступальних, в залежності від ситуації, звичайно, спроможності. Тобто ще однією важливою рисою дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ми говоримо про бойові дії на суші, загалом про стратегічний рівень, це є криза того підходу, який був напрацьований навесні дві тисячі двадцять другого року. І ця криза пов'язана з тим, що важче залучати допомогу назовні. Ми бачили, як довго голосувався пакет допомоги в США, що відбулася політизація фактично цього питання, внутрішня політика втрутилася до значної міри. Ну і, звичайно, ми бачимо кризу української піхоти, проблему залучення додатково особового складу. І, як наслідок, це є теж одним із джерел того, що ми бачимо на сьогоднішній момент на лінії фронту. Це якщо говорити про саме наземний вимір війни. І, в принципі, в дві тисячі двадцять п'ятому році Україна й далі буде змушена проводити стратегічну оборонну операцію, оборонні дії, змушена буде фактично далі здійснювати розмін простору на час, на російські втрати, сподіваючись, що вдасться виснажити російський наступальний потенціал швидше, ніж росіяни, наприклад, зможуть захопити Донецьку область. Фактично.